Ну що ж, народ, 12 травня. Тюльпанчики зацвіли. Ай! Тут трошки додали квітів. Там драценка така, виживе, не виживе. Ми її отримали трошки хвору, виставили на подвір'ї, хай росте. Папороть. Ай, тюльпанчики. Ще б сині були, блакитні, щоб були. От буде круто. Жовті вже є, червоні теж. Там порядок. Тут порядок, виноград проростає, цей розпускається. Яблуньки цвітуть і пахнуть. Снежка ще цвіте, а Джонатан уже оцвів. А це так і не зацвіло. Вишеньки вже оцвіли і наливаються. А, хорошо. На малині мульча, але мало. Скоро добавлю. Але вже малинка починає зав'язуватись. Вже скоро-скоро буде наша малинка. Так, тут посаджена морква. Тут будуть ще огірки, ще я до них дійду, руки ще не доходили. Мульчував, мульчував і мало. Треба ще. Нічого, мені вже віддають свій бур'ян. Там подобія на тепличку. Це мій проєкт Полуничка. Ось тут уже такий вал створений з того бур'яну, який я зібрав. Тут канавка, там малинка, там теж мульчується, те, що кролики не доїдають і удобрюють своїми какушелями, я їх туди підстелюю. Так, тут ми засадимо гірчицю на сидерат і льон. Для красоти буде жовто-блакитні такі квіточки. До осені відкладається проект, бо я не вспів нагребсти ту гарну кучу, яку хотів. Тобто ще прийдеться попотіти коло неї трошки. І після сидератів тут буде просто чікі-бомбоня для тої полунички. Так що осінню висадимо. А щоб не залишитись без клубники, без полунички, я там коло білої бочки там трошки є метр квадратний, вони так ростуть. Це ще осінню я посадив. Город. О! В цей рік я вже дав джозу, бо в тому році було півгороду бур'яну. Тут у нас зелень, всяка така штука. З цієї сторони в мене буде кукуруза вже посаджена, картопля сьогодні посадив.
І буквою Г в іншу сторону, як треба, зроблю люцерну. Тут у мене цибулька, тут буде баштанчик кавунів. Розсада вже готується в мене в хаті. Там пробні вже перчик і помідорчик висаджені, ті, що виросли в вазонах. Добре попотів я над городом. Нормально так зібрав я то все і склав на мульчу. Поки я зібрав торішній бур'ян, виріс цейрічній, і довелося, коротше, косити. Косу уграв трошки, не все скосив, бо за день, за 2 дні, вихідні, я хотів все скосити і, коротше, трошки позлизувалися шестерні на нижньому редукторі, але нічого страшного. Ай, картоплі сіки, га? А? Ото я до неї більше не хочу вертатись. Покроплю і нехай буде. Осінню тільки викопаємо. І з цієї сторони півгрядки теж засаджена, коротше, кукурудзою солодкою. І якщо те, що не з'їм, не зварю, то будуть кролики їсти. Ще одна яблунька Сніжка, цвіте і пахне. Я її обмолодив, убрав. Те, що було зараджене помелом. Ось тут вишенька ще одна китайська. Так, сливничок. Сливничок у нас буяє. Цей ще й кущ я не чіпаю. Ну, гарна зелень, це для того, щоб сажу трусити. Віники нормальні. А так, думав, фундучок, ну, ліщинка, ну, не ліщинка. Хто знає, що це за кущик, підскажіть мені, що це, як воно називається. Будемо знати всі. А це моя мліївська красуня, теж цвіте і пахне. А тут будемо направляти ці гілочки донизу, які вовчками поростуть. Сливки теж пообчикрижував, вон маленьких не дуже багатенько. Так, цей сорт яблук я так і не дізнався, як він називається, але класний. І під ним ще вишенька росте, і теж вже майже відцвіла, наливається. А тут у мене теж китайська вишенька трошки далі у садочку. Абрикоса бідна перехворіла, маніліоз такий дав про себе знати. Хто покропив, той буде з абрикосами, я буду без абрикос цього року. Ну нічого, я переживу. Коли дерево перевиздоровіє після цієї болячки, коротше, тоді буде в мене абрикоса. А поки маніліоз бере вверх, бо всі три абрикоски трошки нормально так підсохли. Так, тут ще бабка буде оживати. Я її трошки обновив і клоную.
Трудяги, ось у них купа справ. Свої справи, а у мене свої. Так, тут на горі теж китайська вишенька. Їй, до речі, дуже пощастило, бо я її пересадив і тут немає абрикос. А там, де були абрикоси під хатою, то теж пострадала вишенька від маніліозу, бо ця болячка розпространяється. Так, це в мене горіх старенький, але безтолковий. Може щось з нього і буде. Нехай росте. Так, груша. Груша, одна, друга. Зацвіли і цвіли дуже класно. На прошлому відео дуже видно. Ще раз город. Ой, я в шоці. В тому році так його було багато, а в цьому році не так вже його й багато. Тож, картопелька, оце я зроблю смужечку одну і смужечку другу. Це те, що не встигаю, це що завжди лишнє, і буде, коротше, воно відновлюватись під люцерною. Якщо захочу, я вже тут зможу досаджувати свій садочок. Далі там канавка прокопана, ну, проорано так, воно так мені і потрібно було. І далі трошки будуть гарбузики. От так сікось-накось покосив, бо коса вже здавалася і здалася, бо, коротше, і ту косу нормально так піднапряг за 2 дні викосити все, бо готувався до оранки, коротше, і в себе покосив, і у сусідки, то, коротше, трошки зацепив, то вона здалася. Тож, друзі, лайкуємо, лайкуємо, не забувайте написати мені якийсь гарний, приємний коментар. І покажу вам через недільку-другу, як буде воно далі. Кому цікаво, підписуйтесь, будемо спілкуватися таким чином.